О, преславна Мати Божа, змилуйся наді мною, бідною рабою Божою і дочкою Твоєю, і з небесною милістю і благістю прийди до мене на допомогу в час моїх потуг і небезпек, з якими народжують дітей ледь не всі бідні Євині дочки. Згадай, о благословенна з-поміж жінок, з якою радістю і любов'ю ти поспішала в нагірну місцевість відвідати родичку твою Єлизавету, коли вона сподівалася дитини. І як чудесно позначилося благодатне відвідування твоє на матері й дитині. З невимовного Господнього благосердя дай і мені, недосконалій і недостойній рабі Божій і твоїй дочці, щасливо дочекатися дитини. Подаруй мені цю милість від Господа, щоб дитина, яка зараз перебуває під моїм серцем, прийшовши до пам'яті з радістю, подібно до святого немовляти Йоанна, правдиво поклонялася і служила Господу Спасителю, який з любови до нас, грішних, не погордив і сам бути земною дитиною. І та невимовна радість, якою переповнювалося пречисте серце Твоє при погляді на новонародженого Твого Сина і Господа, нехай полегшить скорботу, яка чекає мене серед потуги народження. Життя світу, мій Спаситель, народжений Тобою, нехай врятує мене від смерті в час народження і нехай приєднає плід утроби моєї до числа вибранців Божих. Вислухай, преславна Царице Небесна, смиренне благання моє і зглянься на мене, бідну грішницю, оком ласки Твоєї. Не відкинь моєї надії Твого Сина Божого, велике милосердя, і благослови мене в Господі, помічниця християн. Божа цілителько немічних, покрий мене Твоїм материнським покровом під час моїх терпінь, щоб і я сподобилася відчути на собі, що Ти є мати милосердя, і щоб я завжди прославляла Твою, а відтак Господню ласку, яка ніколи не відкидає молитви бідних і немічних, а допомагає всім, хто через Тебе звертається до Всеблагого і предоброго Творця під час скорботи й терпіння. Амінь.